Якщо ти втратиш свій шанс, ти дуже пошкодуєш, сказала мені подруга, яка покликала мене у Францію. А я розгубилася і просто не знаю, як вчинити, щоб було правильно, і потім про це не шкодувати. Коли від мене пішов чоловік, я ще рік свято вірила, що він до мене повернеться, тому навіть після офіційного розлучення і навіть після того, як він став жити з іншою жінкою, я не поспішала викидати його речі, які ще залишилися вдома. Ми з Василем прожили 20 років, доньку виростили, і я навіть подумати не могла, що він може кудись піти. Ми ж добре жили, ніколи не сварилися, всі проблеми завжди разом вирішували. Наближався ювілей чоловіка, ми мали святкувати його 45-річчя, і я помітила, що Василь весь час ходить якийсь сумний, думає постійно про щось. Але я вирішила, що це перед святом у нього такий меланхолічний настрій. Проте я помилилася. Я подарувала йому дорогий телефон, такий, який він хотів. Весь рік гроші збирала, щоб зробити йому такий сюрприз. Він навзаєм теж зробив мені сюрприз. Покликав на розмову і чесно зізнався, що закохався в іншу жінку і нічого з своїми почуттями зробити не може. Він мене обманювати не хоче, каже, що я цього не заслужила, тому чесно зізнається сам у всьому. Та жінка йому сказала, що вони можуть бути разом лише за умови, якщо мій чоловік розлучиться зі мною. І Василь ризикнув змінити своє життя заради нового захоплення. Я не вірила, що у них кохання, тому сподівалася, що коли захоплення мине, він повернеться додому і ми знову будемо разом. Та навіть через рік цього не сталося. Більше того, у них народилася спільна дитина. Тоді я й зрозуміла, що чекати мені більше нема на що. Зібралася і поїхала у Францію до своєї найкращої подруги, яка там вже багато років і дуже добре облаштувалася. Подруга допомогла мені на перший час житлом і роботою, за що я їй дуже вдячна. А потім в моєму житті сталося таке, на яке я ніколи й не сподівалася. В мене закохався один француз. Антуан був старшим за мене на 10 років, але доволі багатою і забезпеченою людиною. Він мені теж сподобався, та я повірити не могла у серйозність його намірів, хто він, а хто я. Але Антуан виявився наполегливим, дарував мені квіти, подарунки і нарешті зробив пропозицію. Навіть не думай, погоджуйся, радить мені подруга. Така можливість випадає раз в житті, і то не всім. Я вже хотіла сказати Антуану так, але тут зателефонувала моя донька з України і повідомила цікаву новину. Батько уже кілька днів ночує вдома. Після цього не забарився й дзвінок від колишнього чоловіка, який просив у мене пробачення за все і благав повернутися до нього. Василь сказав, що дуже шкодує про все, що сталося, і що кращої за мене в цілому світі не знайти. Шкода, що він зрозумів це занадто пізно, коли наробив вже багато помилок.
І тут я серйозно задумалася, що мені робити, бо я ще досі кохаю свого чоловіка, і я просто мріяла про той день, коли він мені скаже ці слова. Але тепер, коли Антуан зробив мені пропозицію, я просто не знаю, який вибір буде для мене кращим. Донька просить, щоб я поверталася в Україну і жила з чоловіком. Вона заміж зібралася і каже, що їй мама і тато на весіллі потрібні, а не ще одна наречена. Вона має на увазі мене. А подруга переконує мене, щоб я залишалася у Франції і не втрачала свій шанс. Я вже зовсім заплуталася і не знаю, як вчинити так, щоб потім про це не пошкодувати.